Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу, чому люди не худнуть, навіть коли вони вже їдять дуже мало. От буває таке, що людина вже їсть там тисячу калорій, і вона не худне, вага не йде вниз, і вона думає, да що ж таке, що це може бути і в чому проблема. Сьогодні я вам розкажу про три найчастіші причини, які я бачу це навколо, і з якими, звісно, і я стикався, і я знайшов вирішення для цих проблем на собі, і сьогодні поділюсь цим з вами. Перша дуже поширена причина, чому таке може статися, це коли ви вже занизили калорійність засильно. Дивіться, коли ми худнемо, то ми худнемо і робимо дефіцит калорій не більше, ніж десять процентів. Чому? Тому що якщо зробити дефіцит більше, ніж десять процентів від вашого днівного раціону, то організм почне стресувати, заповільнювати обмін речовин і закручувати гайки психологічно. Як це відбувається на практиці? От, наприклад, ви звичайна людина, і ваша норма калорій на день – це дві тисячі. Якщо ви зробите дефіцит в тисячу кілокалорій і будете їсти одну тисячу кілокалорій в день, ваша норма, яку ваш організм тратить щодня, зменшиться з двох тисяч до тисячі або навіть і то менше. Чому? Тому що якщо ви не їсте, організм почне стресувати, переживати і відключати всі органи і всі системи, якими ви не користуєтеся. Наприклад, ви не їсте, значить шлунку і кишечнику не треба багато працювати. І він відмінить, відключить кишечник, відключить шлунок, у вас їжа буде перетравлюватись дуже повільно, дуже погано, ферменти будуть вироблятися погано, і організм не буде тратити на це енергію. І він зменшить ваше базове використання калорій за день для того, щоб компенсувати такий великий дефіцит. І це стосується всіх інших систем і органів в вашому тілі. Ви будете повільні, вялі, вам тяжко буде думати, ви будете мерзнути і все, що можна. Організм знайде, як зекономити ті калорії, але він не буде продовжувати тратити дві, коли ви їсте одну тисячу або й того менше калорій. Тому ніколи не можна робити дефіцит завеликий, а ми робимо дефіцит десять-п'ятнадцять процентів. Ви їсте тисячу вісімсот, коли у вас норма дві тисячі, організм не стресує, він потихеньку-потихеньку віддає жирові запаси і ви потихеньку худнете. Тепер, звісно, я також з цим стикався, і у мене також була така проблема, тому що, я думаю, кожна людина, яка хоче схуднути, перше, що в голову приходить, це «О, я перестану їсти, або я буду їсти дуже-дуже мало, і я швидко схудну». На жаль, так не працює, да, і я теж з таким стикався. Значить, що можна зробити в такій ситуації? Треба підняти кількість калорій, яку ми їмо, до вашої норми, або навіть чуть-чуть більше, ніж норма, тобто не дві тисячі, а дві тисячі сто, або там дві тисячі, і поїсти так якийсь час, наприклад, тиждень, можна навіть десять днів, кому як потрібно. Організм привикне до того, що все нормально, ми не стресуємо, у нас нема голодних часів, і потім ви, ви навіть, можливо, наберете пів кілограма за цей тиждень, але потім ви знову зменшуєте кількість калорій до тисячі вісімсот і знову починаєте худнути.
Друга дуже поширена причина, і я теж з нею зіткнувся і стикаюся кожного разу, це коли ви їсте якийсь продукт, на який у вас є алергія харчова або харчова непереносимість. І якщо ви про це ніколи не чули і думаєте, що це якась фантастика, я вас запевняю, ні, це не фантастика, я це на собі протестував кілька разів, і це сто процентів так і є. Як це працює? От представте, що ваша норма калорій дві тисячі. Ви їсте тисяча сімсот — тисяча вісімсот калорій, і ви худнете щодня на сто-двісті грам, ви стаєте на вагу, ви бачите мінус двісті, мінус двісті, мінус двісті, все прекрасно. І потім в один прекрасний день ви заміняєте, це як я зробив, наприклад, сто калорій, які ви їли з олії, ви заміняєте на сто калорій, які ви будете їсти з грецького горіха. Я так зробив. На другий день стаєте на вагу, у вас плюс двісті. Стаєте на третій день на вагу, плюс двісті, плюс двісті, плюс двісті. Проходить тиждень, ви набрали півтора кілограма на вазі, а ви їли все те саме, і ви на дефіциті калорій. І здається, що робити? О, вау! Все просто. У вас або харчова непереносимість, або харчова алергія на конкретно цей продукт. І я от себе знайшов, що в мене на грецький горіх є така ситуація. Тому я перестав їсти цей грецький горіх, продовжив їсти ту кількість калорій, яку я їв. Вага почала сходити, продовжила сходити дуже гарно, по чотириста, по п'ятсот грам в день, доки я не скинув всю цю воду, яку організм затримав, доки я їв грецький горіх, і потім знову почав худнути по двісті грам, сто-двісті грам щодня стабільно і так далі. Тому це реально працює, я це протестував на собі вже на багатьох продуктах, саме тому я і додаю нові продукти, один в тиждень, один в два тижні, тестую, якщо все нормально, то продовжую їх їсти, якщо щось ненормально, то відключаю цей продукт. І я вже знайшов, що на соєвий соус в мене є така проблема, на грецький горіх в мене є така проблема, і, можливо, ще на якісь продукти є, з якими я ще не стикнувся, тому додавайте нові продукти з опаскою і знайте, що якщо у вас є така ситуація, що ви їсте вже малу кількість калорій, схуднення не йде, або навіть є плюс на вазі, і ви додали якийсь дивний новий продукт, який ви зазвичай не їсте, то знаєте, що проблема може бути в цьому, і можна його відключити і подивитися, чи воно допоможе. Ну і третя, дуже поширена причина, але вона вже більш тяжко ідентифікується, це якщо у вас є інсулінорезистентність. Що таке інсулінорезистентність? Це коли у вас в крові є багато цукру, і ваш організм починає виділяти інсулін для того, щоб понизити рівень цукру в крові. Але ваш організм вже не бачить цього інсуліну, і вам потрібно виділити ще інсуліну, ще інсуліну. Тобто набагато більше, ніж звичайна людина би виділила, і тільки тоді організм вже починає бачити, тому що концентрація інсуліну в крові підвищується дуже сильно.
Тому, якщо у вас є така ситуація, то худнути, звісно, набагато складніше, і взагалі це хвороба, інсулінорезистентність. І я думаю, ви всі чули, є таке захворювання, як діабет два, то діабет два – це є те, що виходить з інсулінорезистентності. Просто інсулінорезистентність – це коли у вас підвищений рівень інсуліну для того, щоб організм його побачив. А діабет два – це тоді, коли ви вже не можете виділяти стільки інсуліну, щоб організм його бачив і розносив цей цукор з крові, і ви вже здаєте аналізи, і у вас вже підвищений рівень цукру в крові зранку, і організм вже не справляється. Тому, якщо у вас є інсулінорезистентність, і я розумію, що багато людей можуть не знати, що вона у вас є, то вам схуднути буде тяжче. І якщо у вас є конкретно така ситуація, що ви їсте вже мало і не худнете, і це не варіант один, і не варіант два, то що ви можете зробити? Перше, це ви можете, звісно, піти до лікаря, здати аналізи на інсулінорезистентність і подивитися, чи вона у вас є. І взагалі можете здати аналізи і на діабет, тому що часто люди мають діабет і навіть не знають про це. Це друге. А третє, це ви можете почати ходити в спортивний зал і робити силові вправи, тому що силові вправи збільшують чутливість організму до інсуліну. І ви можете збільшити чутливість ваших тканин до інсуліну, і тоді схуднення піде краще. Але, знову ж таки, це вже хвороба, і вам краще говорити на рахунок цього з вашим лікарем, а не е, займатися самолікуванням. Але це відео для того, щоб ви знали, як це працює і що може бути, а не конкретний призив до дій. Хоча, звісно, призивати до того, щоб займатися спортом, це не є щось погане, і спорт – це майже завжди добре для вашого організму. Це були три основні причини, чому люди можуть їсти дуже малу кількість калорій, їсти мало продуктів, але схуднення не йде. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть, я відповідаю на всі коментарі, тому підскажу, чим зможу. Дякую за перегляд.